Фух, я в такому шоці, я в такому шоці, Боже. Фух, тільки пішла додому. Ви знаєте, зараз скільки? 9:00. Ви знаєте, я бачила живого Алана Рікмана. Я вам клянусь, я вам клянусь. <laughs> Все вже їхала після школи. Це я вже так заучилась. Я бачила живого Алана Рікмана, я вам клянусь. Я 20 хвилин на нього дивилась, 20 хвилин. Ми їхали, він зайшов, ну, десь через 20 хвилин, як я від'їхала від школи. І потім ще 20 хвилин ми їхали разом. Я на нього дивилась, він слухав музику, щось про себе наспівував. Ну, таке не може бути. І він вийшов на моїй зупинці. Такого не може бути. Слухайте, щоб люди були настільки похожі, схожі один на одного. Ну, от копія, копія Алан Рікман, копія Алан Рікман. Це мій, знаєте, один з найулюбленіших акторів. І коли він помер, ну, я отак дивилась на цього чоловіка і думаю, боже, боже, Алан Рікман живий. Знаєте, як це, як холодно вдома, боже мій! Це ж потрібно роздягатись зараз. Як люди кажуть, що вони бачили Елвіса. <laughs> Слухайте, все. Я занадто багато вчусь. Ну, мама мія, настільки бути схожим. Ні, це не схожість, це просто одне обличчя, це одна людина. Боже мій, якщо він вийшов на моїй зупинці, може він тут десь живе, і я його ще раз побачу. Це ж надо таке. Все, пішла роздягатись і одразу трішечки поїм і лягу спати. Отаке буває. Отаке буває.
Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, сьогодні субота, я вільна, я вільна. Скільки зараз? Четверта, після обіду, четверта година, я вже стільки переробила. І от все. Хочу з вами поспілкуватись, наскільки мене вистачить, тому що дуже холодно, ви бачите, як я вдягнута. От. Зараз от наскільки мене вистачить, з вами поспілкуюсь, а потім одягну свою теплу, дві теплих таких розтягнутих піжами. Ну, в них не вийдеш на відео, але вони дуже-дуже теплі. От. І буду так грітися, тому що сьогодні в нас штормове попередження. Я вже все закрила. Ось бачите, таке штучне освітлення, тому що я закрила вже вікна і фіранки закрила, от, щоб холод не йшов, тому що вітер дуже-дуже сильний. От, настільки сильний, що навіть мені написали по цьому Застосунку, додатку, на якому я дивлюсь погоду, що сьогодні буде такий шторм, вітер дуже сильний. І одразу стає холодно. От скільки в мене зараз? Де мій термометр домашній? Скільки зараз температура? О, так, скільки? Нічого не бачу знову. 17. Ну, не так холодно. <laughs> 17 в мансарді. Так, 17 градусів. От. Ну, я в такому пуховому жакетику коротенькому. Нічого, витримаю. Головне слідкувати, щоб відео не були більше, ніж 15 хвилин. Все, от 15 хвилин виключаю камеру і роблю іншу серію. Тому що, ну, потім, ну, настільки тут повільний інтернет, що в мене потім телефон завантажує відео, ну, 4 години, 3-4 години, отак. Тому потрібно мені навчитися робити маленькі відео. А ще ліпше 12 хвилин. От. Тому, мої хороші, отак я вдягнулась тепленько. І будемо резистери, як то кажуть, триматися. Немає сенсу включати опалення. В мене, звичайно, є калдая. Калдая – це котел, який гріє воду. Я мию посуд в гарячій воді, я купаюсь в гарячій воді, я не моржую. От, і в мене є навіть величезна оця батарея, але я опалення не включаю. По-перше, тому що воно дороге. У мене сьогодні прийшли болетте за світло, за газ, рахунки потрібно сплатити. От, а по-друге, тому що ну, це маленьке помешкання, ну дуже маленьке, ну скільки тут? 15-16 метрів таких житлової площі. І якщо я навіть собі готую там чай, заварюю, або як зараз от я поставила м'яско на вечерю, тушкуватися, вже пахне. От, і воно потихеньку нагріває простір, ви розумієте? От. І потім в мене ще є така маленька вітродуєчка, вона дуже економна. А електроенергія, вона коштує менше, ніж газ, тому я отак от економлю. <laughs> От. Економія потрібно бути економною. Так? Так, що це? А, це мені написав на WhatsApp. Ой, хозяїн, коротше, орендодавець. Я йому сьогодні сплатила за dicembre, за грудень, сплатила йому оренду, і він такий щасливий, пише мені: «Buonasera, signora Маріанна». Що він тут мені написав? Mese di dicembre, чому di? Mese di dicembre, pagato, è pagato, значить, проплачено. І три знаки оклику, що він дуже радий, що я сплатила сьогодні. Grazie mille e buon proseguimento. Окей. Ну, я дуже рада, що він радий.
От, заплатила сьогодні йому оренду. І в цьому місяці мені ще оце ж газ і світло. В цьому місяці в мене, так, знаєте, натужненько багато грошей піде на всі ці проплати. Про що я хотіла з вами поговорити? Я от тут написала, написала, ось бачите? Раз, раз. І це тільки на одну серію. І от навіть. Тому що хочеш сказати якомога більше і конкретно, а потім починається, <laughs> кудись пішла думка гуляти. Так. Угу. Будемо з вами спілкуватися. Що стосується водійського посвідчення. І не тільки про нього, взагалі про автошколи, про те, як італійці керують тут автівками, про відношення між чоловіком та жінкою <laughs> в Італії. Тобто буде не тільки про керування автівкою, не тільки. Просто ну, вже не перший раз, і не другий, і не третій я отримую листи на пошту, от, де дівчата мені пишуть, в мене були відео, де я вам розповідала, що важкувато тут в Італії керувати автівкою. Ну, важко. Потрібно мати певний есперіенцу, певну досвід. От. І дуже такий особливий досвід з керування автівкою. І ось мені дівчата пишуть, такі підтримуючі і коментарі, і листи, що... Ну, що ж таке, я зараз піду зроблю м'ясо трішечки менше. Так. Фух, мої хороші, так, все добре, м'яско прикрутила. Сьогодні в мене буде на вечерю тушкована курочка з овочами. От, буде мені дуже смачно. Так, щось в мене оці бумажки мої з моїми думками не стоять. Нічого поганого я в конспектах не бачу, тому що це ж мої думки. Це ж просто, що я їх написала на такому папері легкому. Хочеться все сказати. Так, мої хороші, мені дівчата написали запит, щоб я зробила відео про те, як я здавала на водійське посвідчення в Італії, як я отримувала оце la patente категорії B. І так вже вийшло, що я ще і отримала категорію М. От, тому в мене дві категорії. Це керувати, ну, такими, знаєте, дирчиками, як мопед, як легкий мотоцикл, таке. От. Значить, скільки це мені коштувало, як довго я це все робила. І, ну, я вам хочу сказати, це сміх і гріх, це дуже довга історія, тому буде декілька серій, все як я люблю. От, тільки потрібно Слідкувати за хвилинами. Так, мої хороші. По-перше, я впевнена, що в сучасному світі жінка повинна керувати автівкою. Не те, що вона, ну як, це навіть не повинно стояти питання. Автівка повинна бути у кожної жінки, і вона нею повинна керувати легко, невимушено і сміливо, нічого не боючись. Це все, звичайно, приходить з досвідом. Я вам розповім свій досвід. Мені дуже шкода, що я так пізно почала керувати автівкою. І що досі мати автівку, це, на жаль, для дуже багатьох. Ой, ну яка то розкіш. Це розкіш для мене, наприклад. Я не можу зараз собі дозволити мати свою власну автівку, тому що її не тільки треба купити, її ще треба утримувати, її ще треба десь паркувати і зберігати, ви розумієте? Тому ой, я мрію про такий час, коли автівка буде от дійсно не розкіш, знаєте, а засіб пересування і все. І щоб у жінок навіть не виникало думки, взагалі воно мені потрібно чи не потрібно. Потрібно, потрібно, дівчата, потрібно. І чим раніше ви будете це робити, здавати на посвідчення водійське, тим вам буде легше. Це як вчити іноземну мову. Чим раніше почнете, тим буде легше. Так, що я тут собі написала? Ага. Водій легкової автівки. Автівка може бути не легковою, от мені цікаво. <laughs> От. Значить, я так всі ці запити згрупувала. І, значить, що в мене вийшло? Що бояться дівчата в Італії, які приїхали сюди в Італію, як вони бояться тут складати іспити? Чому? По-перше, потрібно скласти два іспити, так, з теорії і з керування автівкою. Тому що іспит з теорії італійською мовою. Ну і керування автівкою, само собою. Давайте будемо розбиратися, чому ж так важко керувати автівкою в Італії. Навіть от мені писали дівчата, які в Україні, в них був досвід керування автівкою, вони приїхали вже з водійським посвідченням українським, вони його тут конвертували в італійське, і виїжджати на італійські вулиці бояться, не можуть себе пересилити, примусити себе виїхати. Хоча я знаю, що мене дивляться дівчата, які тут розсікають по дорогам Італії, розумієте, і не бояться. От. Чому не можуть себе змусити виїхати на італійські вулиці? Як мені пишуть, що вони тут, італійці, керують автівками, не поважаючи правила дорожнього руху, не поважаючи швидкісний режим руху. От. І взагалі ландшафт Італії, він передбачає такий певний спеціальний досвід. Навіть чоловіки, які приїжджають сюди, і в них дуже був великий досвід в керуванні автівкою в Україні, тут їм потрібен певен час, щоб вони звикли до цих доріг, тому що ландшафт Італії, гори, дороги всі вузенькі, всі отакі, знаєте, ізвилісті. От. Завжди scarsa visibilità, тобто завжди погана видимість, ти не знаєш, що тебе чекає за поворотом. От. Той досвід, що ви отримали в Україні, коли керували автівками, ну, це дуже добре. Але тут потрібен ще більш досвід. Наприклад, ну, в Україні не так багато місць, саме місць, таких схили і пагорби, і горки. Ну, не дуже багато, звісно, є. А в Італії тут кожні 100 метрів salita, discesa, salita, discesa. І ви повинні в собі от просто напрацювати навичку тримати машину на підйомі без відкату назад. Це, ну, наприклад, на механіці. Якщо у вас коробка передач механічна, так? От. Тут постійні ці тунелі, господи, скільки цих тунелів. Ну, от я не пригадаю, щоб от у Харкові було стільки тунелів. А тут скільки завгодно. Так, що ще? Ну так, італійці не поважають правила дорожнього руху. Вулиці завузькі. Ви повинні вміти на оцих завузьких вулицях розходитись з машиною отак, от дзеркало в дзеркало, в міліметрах, щоб один одного не зачепити, розумієте? Ви повинні вміти, ну, ви цьому всьому навчитесь тут, якщо будете кожного дня керувати автівкою. От. Ви повинні в собі напрацювати таку навичку, коли ви на вузькій дорозі, на вузькій вуличці зустрічаєтесь з вантажівкою, з отою вантажівкою, яка перевозить цистерни, з автобусом, щоб не бути розчавленою, не бути присунутою до стіни. От ви настільки повинні отак от філігранно проїжджати. Постійно, оскільки тут так, завузькі оці вулиці, я зараз кажу про другорядні дороги і про саме міські вулиці. Вони завузькі, і тому тут постійно ти повинен пригадувати правила, хто кому уступає дорогу. Хто перший, хто другий, розумієте? Хоча італійці ні, вони, в них faccia tosta, знаєте, така нагла морда, вони їдуть Коли італійці під'їжджають до некерованого перехрестя, там вже їде той, знаєте, в кого от дійсно фача тоста, тобто нагла морда. Яка там оце перешкода праворуч? Це вони навіть на це не дивляться. Коли італійці заїжджають на оці ротаторія, як буде українською ротаторія, ну, на кільцевий, ну, такий, знаєте, як по кругу їздити. От, теж там ніхто не буде тебе чекати, ніхто не буде тобі давати право першого там з'їзду, чи хтось буде там пригадувати правила дорожнього руху. Італійці отримують посвідчення водійське, мають право отримувати з 14 років. Вони вже там забули всі ці правила. Вони вже їздять так, що я у мами найкращий. І тому я можу їхати як хочу. І ви теж повинні все це враховувати, коли ви керуєте автівкою в Італії. Так. Ага, уступати дорогу, це я сказала. Угу. <laughs> І потім, знаєте, ну, може, це за того, що в Італії клімат більш такий теплий і м'який. В Україні немає такої кількості мотоциклів на дорогах, самокатів, господи, всяких дирчиків, велосипедистів. Ви розумієте? Тому що, ну, холодно, зима, там, осінь, ну, холодно. В Італії мені ці дороги нагадують, знаєте, таку країну Шанхай якийсь то, просто. Мій інструктор з керування, значить, автівкою, він мені казав: Маріанна, якщо ти навчишся керувати автівкою у Римі, ти зможеш керувати автівкою всюди, всюди, куди б не приїхала. От. Тому що на дорогах Риму все отак от, впереміжку. Я вам вже казала, що Італія – це країна хаосу і абсурду. От хаос на дорогах, хаос, тому що біля тебе будуть їхати мотоциклисти дуже багато, попереду тебе будуть їхати на велосипедах і на самокатах електричних, і ще будуть бігти, значить, спортом займатися. І ти, керуючи автівкою в Італії, ти повинна все це враховувати. І я вважаю, що керувати автівкою в Італії дуже важко. Ну, дуже важко. Але нічого немає неможливого. От, нічого немає неможливого. Так, чому?
Що тут написала? Спеціально. <laughs> Оце в мене були думки, так? Велосипеди, бігуни, мотоциклисти, мопеди, самокати, все це поруч тебе, все це рухається. Ніхто нікому не вступає дорогу. Так, окей. А це що написала? Спеціально. А, господи, звісно. Немає спеціально відведених доріг. <laughs> Немає, ви розумієте? Може, десь в центрі Риму я бачила, є велосипедні доріжки. І потім на півночі Італії теж я бачила окремо велосипедні доріжки, але вони не довгі. Тобто, ну, це декілька автобусних зупинок і все. І знову так все намішано. А оце дури-дури, <laughs> я не можу зрозуміти. Їх дури. Так. Секунду. Мої хороші. Це знову я. Це не дури. Це я написала їх дуже мало. <laughs> Ну, тобто вони є, це ці велосипедні доріжки, але їх дуже-дуже мало. Тому <clears throat> чому ж італійці такі безпечні на дорогах? Чому вони такі, знаєте, неорганізовані? І, звичайно, наші дівчата, які приїхали, може, навіть і на своїй машині, із посвідченням, вони як-то, ну так, знаєте, з осторогою потрішечки виходять на італійські вулиці, щоб керувати автівкою. Я думаю, тому, що італійці отримали свої посвідчення дуже-дуже давно. Дійсно, з 14 років італієць вже має право отримувати своє перше посвідчення. Це називається патентіно. І ну, 14 років це діти, це діти. Але вони можуть скласти іспит і можуть керувати автівками, такими, знаєте, маленькими, які не, швидкість яких не більше, ніж 45 кілометрів на годину. Ну, це такі маленькі автівки, їх дуже видно у натовпі <laughs> на вулиці, значить, у натовпі машин, я маю на увазі. От. В них трьохзначені номери, і вони так повільно-повільно їдуть. От. І коли таку машинку зустрічаєш на вузькій дорозі, думаєш, о, ну все, це як за трактором, знаєте, дуже будеш їхати довго. Такі машинки мають право їздити тільки по другорядним дорогам, от, і по місту. От. І я бачу, що от саме діти керують автівками в 14 років. І коли водійське посвідчення забирають, ну як забирають, скажімо так, встановлюють дуже такий жорсткий контроль. Це після 68 років. Так, після, от вам стукнуло 68 років, і Боже, як повітряна тривога. Це що таке? Це не може бути в Італії. Принаймні поки що. Ну, такий странний звук. Так от, як тільки вам стукне 68 років, все, кожного року на медичну комісію, на огляд к лікарю. Кожного року. І водіям автобусів, вантажівок після 60 років. Кожного року від лікаря довідку, що ти ще спроможній керувати. В нас дідусь Джованні, він закінчив керувати автівкою, припинив керувати автівкою, йому було 94 роки. 94 роки. Він не знав, як ходити, тому що він завжди їздив. Він не знав Рим як пішохід. Він завжди був на машині все своє життя. І тільки коли в 94 роки він почав втрачати пам'ять, все, він поставив машину десь, припаркував, і потім ми всі не могли її знайти, де він її поставив, де він її припаркував. І маман моя сказала: все, папа, ми йдемо до лікаря, ви вже не можете керувати автівкою, я вас буду всюди возити. От. До речі, моя мама, вона теж здавала на права тут, в Італії, в Україні, як і я, тому що я теж і в Україні в мене було водійське посвідчення, і в Італії. Все здавала до зеро, з нуля. І моя маман також. І в Україні вона здала і керувала автівкою, і, значить, в Італії. І все, от наш дідусь італійський в 94 роки тільки припинив керувати автівкою. І потім ще, коли я жила з падованцем, от мати дружини його брата, хто вона йому буде? Ну, коротше, у брата падованця дружина, і оце її мати. От. Їй було, Ларі було, ну, теж вже за 90 років, за 90. В неї була така Cinquecento Fiat, і вона нею керувала. Кожну доменіку, кожну неділю вона приїздила до них у гості. Тому тут на дорогах, окрім того, що, ну, я потім про це скажу, от я тут ознайомилась зі статтею одного італійського видання, от, чому ж стільки багато гинуть на дорогах Італії. Так от, на дорогах Італії дуже багато людей похилого віку, водіїв дуже похилого віку, розумієте? І це велика проблема в них забрати це водійське посвідчення, тому що вони приходять до свого лікаря, кажуть, що все добре, все добре, ну, як наш дідусь, це ж не те, що ціла комісія збирається. От. Це ваш лікар, який вам пише сертифікату, що все нормально, все добре. От.
Тому, мої хороші, ось такі вас можуть спіткати проблеми на дорогах Італії. Тому дійсно, ну, важко тут керувати автівками. А яка погана тут дорога, як вони погано кладуть асфальт. Після кожного дощу ось вони клали той асфальт. Оці, знаєте, фамозі lavori stradali, тобто дорожні роботи. Місяцями тривають, місяцями поклали той асфальт, дощ пройшов, яма на ямі, і ти, в тебе просто в цих ямах розриває колеса, ти пузом по землі, значить, машиною їдеш, ну ой, не знаю, оця якість європейських доріг, ну, дуже переоцінена. Може, в Німеччині, я не знаю, може там десь на півночі, але отут в Італії, боже, яма на ямі. Потім, тут же ще така проблема, як ґрунт, як почва, як ґрунт. Тут ґрунт дуже поганий. Це глина перемішана з камінням. І вода, вона не всмоктується в землю, тому що ґрунт поганий. Тут ґрунт, тут ростуть тільки кактуси, пальми. Ну, це така специфіка натури Італії, природи, ви розумієте? І тому вода дуже розмиває дороги, підмиває мости, отакі автомобільні. По мостам в Італії дуже небезпечно їздити. От. Потім, з-за того, що такий поганий в Італії ґрунт, дерева, їх коріння ростуть не в глибину от ґрунту, а вони на поверхні, оці коріння, ви розумієте, на поверхні. І отут є римські дуже відомі оці сосни римські, в них коріння дуже потужне. І воно йде не вглуб, а воно йде на поверхню під асфальт. І асфальт стає отакий, як хвилями. І, звичайно, коли той же самий водій мотоциклів, який, значить, на великій швидкості, він їде і нібито по центру Риму, а тут оця сосна римська, от, з цим корінням. І він розбивається, тому що на великій швидкості він врізається в ці коріння, в ці нерівності асфальту. Скільки разів я була на пронто сокорсо, на швидкій допомозі, і кожного разу 2-3 мотоциклиста привозять. Або зовсім розбитих, або поранених, так що вони кричать. Італійці ж вони ж не терплять, вони дуже сильно кричать, коли їм боляче. Отакі справи, мої хороші. Так, це я вам сказала, це я вам сказала. Буде друга серія. Не перемикайтесь, буде друга серія. Чао-чао!